Помітили, які росіянці непостійні? То вони боялись бандерівців, то вони боялись націоналістів, то вони боялись Правий сектор, то нацистів. Тепер вони бояться азовців. Візитівка Яроша. Давненько ніде не знаходили. А як молились на неї, які ритуальні танці навколо неї танцювали. А ця непостійність, вона знервовує суспільство. Росіянці, у мене до вас пропозиція. Давайте ви будете просто боятись українців. Будете боятись самі, будете навчати дітей своїх боятись українців. І ось ця стабільність, вона заспокоїть суспільство. З'явиться впевненість в завтрашньому дні, що не потрібно вишукувати нових ворогів, не потрібно переписувати методичку. Яка економія коштів? М? Мої 10% за ідею. І ні, ваші дерев'яні мені не пахнуть. Я їх свяченою водичкою окроплю. Як то кажуть, слава Господу Ісу, задонать на ЗСУ.